Давай, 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 давай! Нема кому, нема кому! Стоїмо, стоїмо! Вот, вот! Добре, здорово! Ворота пусти, хлопці! Ворота, ворота! Дай! Ворота, молодець! Володя, виходь!
Нагороджується Кременецький РВП.
Вітаю вас, нових звитяг. Керівник має бути.
Дякую.
Керівник має бути першим. Вітаю. З яким рахунком в фіналі програли? Думаю, що наступні змагання будете перші. Так, давайте привітаємо. Вітаємо. Вітаю. Так, а що це у нас за гравець? Яку команду представляєш?
Що нагороджуєте?
Борщів? Це хто, тато твій? Хто тато? Він не буде заперечувати, якщо я тобі дам медаль? Вітаю. Ти майбутній поліцейський? Вітаю з нових звершень і ще більше перемог. І в роботі також. Вітаю.
Вітаємо команду з першим місцем. Кращий захисник змагань визначений Андрій Січовий.
З такою тілобудовою гріх не бути кращим захисником.
Найменше пропустив голів.
Посада у вас яка?
Матеріально відповідальна особа.
Ну, та все.
І кращий нападник у нас Андрій Станіславчук.
Вітаю, що ви так нападали на злочинців і рвали їх і в роботі.
Дякую. Служу українському народу.
Вітаю всіх! Змагальний процес, він не тільки в спорті, він в нашій професії повсякденно. Кожен з вас в професії хоче бути кращим, сильнішим, швидшим.
Тому дуже приємно, що події, приурочені до Дня поліції, відбулися сьогодні. Звісно, що не до святкування, не до радощів зараз, йде війна. Але добре, що ми знайшли можливість, час, ви проявили свій характер, волю. Найкращі отримують заслужені нагороди. Бажаю вам миру, добра, нових звитяг і слава Україні!